Uklon підписав меморандум про співпрацю з Львівською міською радою. Його головна мета – розвиток міської мобільності, впровадження цифрових технологій та підвищення рівня безбар'єрності у Львові. У межах партнерства місто отримає доступ до багатьох даних, які допоможуть приймати ефективні рішення для розвитку транспортної системи. Це дозволить краще аналізувати динаміку руху, працювати над зменшенням заторів і створювати нові зручні сервіси для мешканців.
Ми маємо вже добру співпрацю з компанією «Uklon» щодо роботи в нічний час. Сьогодні наступний великий крок – це крок до співпраці в межах обміну даними, в межах, власне, різних соціальних проєктів, тобто щодо, зокрема, підтримки і ветеранів. Тому з нашого досвіду, який ми вже маємо протягом цього року, завжди такі підписання завершуються конкретними продуктами для наших мешканців, які покращують безпосередньо їхнє життя. Тобто, чи це робота в нічний час, чи це, можливо, зараз багато соціальних програм, які ми будемо розпрацьовувати.
Ми обрали Львів, тому що у нас історично склалась дуже гарна взаємодія, комунікація з міською владою, і ми бачимо, наскільки вона зацікавлена в тому, щоб місто було лідером змін. У нас вже два роки працює інклюзивний клас, ми хочемо його ще збільшити, тому що, на жаль, є в цьому потреба, і це наша соціальна відповідальність ініціатива, тому ми хочемо його збільшувати, покращувати його якість для того, щоб всі маломобільні групи населення мали змогу якісно пересуватись містом.